Осінь набирає обертів і скоро розпочнеться сезон нежитю, кашлю, підвищеної температури. Пропонуємо кілька порад, як знизити ризик підчепити ГРВІ.
Отож, їжте вітаміни, поки у вас є на це можливість. Але й такі доступні круглий рік продукти, як цибуля і часник, також не варто випускати з уваги. А боїтеся відомих результатів поїдання цих рятівників? Є маленький секрет. Якщо з'їдати цибулю або часник перед сном і запивати його водою з соком лимона, то на ранок ніякого запаху не буде. Їжте їх щовечора і давайте своїм дітям. А щоб усунути гострий і гіркий смак часнику чи цибулі, медики радять перемішати його з ложкою меду. В такому випадку ефект буде ще кращим.
Ох, пам'ятаю, такі ліки мене в дитинстві таким годували. Мед, часник і лимони, присмак цей до цих пір відчуваю. Ну, можливо, комусь подобається, я не знаю.
Що це корисно?
Так, відчуваючи перші симптоми застуди, вам потрібно діяти просто негайно. Дере горло, прополощіть відварами з лікарських трав. З'явився нежить, закапуйте ніс соком алое кілька разів на день. Заклало ніс, інгаляції з ефірними маслами, евкаліпта, сосни, ялівцю і так далі.
Щодня вам потрібно гуляти на свіжому повітрі не менше, ніж півгодини. Імунітет для своєї працездатності просто зобов'язаний зустрічатися з різними вірусами, які він вчиться усувати, тим самим стаючи сильнішим. Плюс до всього, прогулянки по барвистому осінньому парку дуже гарно піднімають настрій.
Не відмовляйте собі в заняттях спортом, а ще намагайтеся не перебувати занадто довго в одному приміщенні з великою кількістю людей, або хоча б частіше провітрюйте кабінет, в якому ви змушені проводити більшу часу свого дня.
Отож, друзі, бережіть здоров'я і дивіться нашу наступну рубрику «Здорово жити».
Доброго ранку! Щиро рада вітати вас в рубриці «Здорово жити». В цій студії для вас Світлана. Ви намагаєтеся скинути вагу, контролюєте кількість споживаної їжі, але відчуття голоду і не думає покидати вас. Це одна з головних причин, по якій ви через тиждень зриваєтеся з дієти. Є відмінний спосіб позбавити ваш шлунок від постійного бурчання. Коли ви їсте певні чудодійні продукти, в мозок поступає сигнал про те, що ви ситі. Так що вперед споживайте правильні продукти, і ви легко приборкаєте відчуття голоду. Яблука. Їжте по яблуку в день, і доктор не знадобиться. Англійська приказка. Пожуйте яблуко за півгодини до їжі, і за сніданком ви з'їсте приблизно на 15% менше вашої звичної порції. Цьому сприяє високий вміст харчових волокон і води.
Авокадо. Я вже не перший раз згадую саме його. З'їжте половину авокадо за сніданком і впродовж усього іншого дня позбавите себе від непотрібних і шкідливих перекушувань. Такий прогноз зробили дієтологи, що опублікували своє дослідження в Nutrition Journal. Боби, горох, сочевиця. Продукти багаті білком, вітамінами групи Б і залізом. За даними журналу Obesity, люди, які включають у свій щоденний раціон боби, горох і сочевицю, набагато рідше відчувають голод. Суп. Такий собі звичайний суп, овочевий, зелений, з селери. Це далеко не повний перелік низькокалорійних, але при цьому ситних супчиків. Він допомагає значно понизити апетит, оскільки заповнює шлунок, позбавляючи нас від відчуття голоду. І при цьому він містить мало калорій. Кисломолочні продукти нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту. Якщо ви експериментували зі шкідливими дієтами, ніби як схуднути на 10 кг за один тиждень, то кисломолочні продукти для вас справжня перша допомога. Ось такі прості продукти допоможуть вам почувати себе гарно та не набирати зайві кілограми. Але, звичайно, має бути міра в усьому. До речі, в одній з наступних рубрик ми продовжимо даний перелік корисних продуктів. Не пропустіть! Хай вам щастить!